Дорогі друзі, вітаю всім з наступаючим новим роком. Бажаю вам всім миру найскорішого, здоров'я і щоб в нашому чистому українському небі літали ось тільки такі красиві голуби, а не ракети та ворожі самольоти. Всім миру, здоров'я, ще раз святами та найскорішої перемоги. Так, друзі, трішки поприбирав у птиці. Це, це було днів, мабуть, три назад. Його підпаскудили. Ось все, що лишилося по молоднячку. Там деяка пара вже головатих спарувалася, дивлюся, вже і голубенята є. Ну, це все мені потрібно для того, щоб привчати молодняк на наступний рік. Бо в тому році не було якби голубів, які тут були приучені. Раніше в мене в іншому місті була гонна голубятня. І було поганенько, звісно. Молодняк підтуплював. Тут ще є голуби недалеко від мене трима людина. Вони й туди цеплялись за ними, і за дикарями. Тобто, поки привчив, це була ціла трагедія. Ну, а цей рік я лишив ось трішки голубів, які вже тут привикли, виходили, заходили. Є такі, що вже ганяв, там пара іранців. Решта не гоняні ще, ну вони виходили, заходили. Можливо, що отсюда щось дьорну, вон там білий самець або білу самочку. Ну, ну, поки, поки ось так. Йдемо далі. А такий корм зараз я, дехто каже, треба ячмінь, там усе не знаю, ячменем взагалі не користуюсь вже другий рік. Так як, блін, не знаю, може хтось добере чистий, мені привозили там одні остюки. Це дуже погано якби для голубів. Годую от таким кормом круглий год. Навіть у гонній голубятні там нема в мене якогось окремого корму. Ну, звісно, що його з розумом даю, не оставляю в кормушки тим голубам, які в гонну сипнув там трохи. Тобто корм у мене стабільно, постійно круглий год от таке, от такий корм. На корм гроші не жалію, я можу штани собі не купити, а голуби у мене завжди нагодовані. Ну, так, тут самочки. Самочки повідбирав, позакривав. Наверно, з місяць вони в мене вже окремо сидять, може більше.
Вже скоро, я думаю, там числа сьомого січня кожен рік я починаю парувати. Парую рано, не дивлячись, можливо, там і будуть морози, не будуть, але це вже так третій рік. <clears throat> На мене тут не отоплюється. Ну, все, звичайно, що закрито. Отоплення тут немає. Якщо хороші голуби, то навіть при морозах, хороші батьки, точніше, то навіть при морозах, не знаю, голубенята виходили. Тобто ось так. Провакцинував, глисти прогнав. В принципі, птиця, я думаю, готова для нового виводного сезону. Не рахував, що тут, по-моєму, штук п'ятнадцять білих голубок. З голубками, з голубами, точніше, цей рік дивлюся, що голубів менше в мене. Ну, щось будемо думати, придумувати. Там я в Саміра брав два голуба. Попробуємо. Окремо запаруємо з голубочками, окремо закольцуємо. І попробуємо, що воно вийде, поганяємо. Ось так не дуже дивлюся голодні. Після вакцинації давав вітаміни. Ось такі вітамінки. Станіслава Штики брав, місто Біла Церква. Ось такі брав. Е, брав і чіктонік давав, тому що попугаїв там пропоював і іншу птицю. Ну так, в принципі. В принципі, вчасно вакцинувати, дивитися за птицею. Хоч і зрідка, ну прибирати, хороший корм, нормальні умови, я думаю, що все буде. Ну, вакцинація це железно, то що цей рік, блін, ну скільки в людей, не знаю, як ті роки, там, ну це там покрутило, там покрутило, то есть без вакцинації не знаю. Може хто ще чимось там пропоє якимось. Раніше я брав альбувір. Інші препарати теж не знаю. Я вже ж оце, оце сьомий рік уже, це тільки полуміном вакциную. Українського виробника вакцина. Раніше і ізраїльською користувався. Ну, не знаю, беру полумін вже сьомий рік. Покамість вроді все нормально. Не знаю, захищав вона там на сто процентів, не на сто процентів. Ну, хоч якось, ну, більш-менш уверений.
Тобто не жалійте грошей, вона стоїть не дуже дорого. Там не знаю, скільки вона, я брав сімдесят п'ять доз, п'ятсот з чимось гривень. Я не рахую, що це великі кошти. А це треба робити обов'язково. Якщо вам дорога, цінна ваша птиця, то треба робити обов'язково. Ось так, переходимо далі. Далі тут у мене навіть вже є птінці від білих, від головатих, бо вони мені дуже потрібні. Птиця вже стара, це, мабуть, я з перших привозив. От не знаю, подивився, погода вроді нормальна. Таких морозів нема. Рішив от деяких пар, яких мені треба позарез, на всякий случай. Ну, в принципі, є одних. Лінія, считай, вся потягнута. Ну, ну мало там треба мені по цих, іменно по цих парах. <clears throat> Через те посадив їх і раніше. От по красноголових пару зробив. Це виходить, це, мабуть, самий перший голуб. Самий-самий старий, це, який я привозив, да. А це по ньому вже дочка вийшла, вона така побита головка красна. Я його спарував з чорноголовою. І дали вони ось таку. Хочу теж попарував їх, але вони ще не сіли на яйця. А врешті вже тут пара птінців є. Там ще яйця. Тут один птінець. Не забуваємо, звісно, про чудо гріт. Не знаю, я і пудру там купляв, давав пудру, вони, звісно, не так їдять. А от гріт, це він там із пудрою всім намішаний. Грудки тільки красні в голубі. Їдять вони його на ура. Так що так, пробуємо даже. В принципі, мені зимні птінці вони мені не треба, там даже якщо є, були осінні, вже пізні. Ну, не знаю, не виходить вже там ні розігнати, нічого. Того, що довго линька, все. В принципі, вони й не нужні. Отак, сиплю зараз потроху. Там, де птінці, я то більше даю.
Не знаю, передають там, не знаю, будуть морози, не будуть, вроді там з восьмого січня вже щось буде. Ну, побачимо, не знаю, кожен рік починаю сьомого січня парувати. Вроді все виходить непогано. Лишнього поки в мене нема нічого там. Не знаю, вже попарую, тоді можливо, і то там вроді самки будуть лишні. Поки їх залишу, то що та знесеться, не дай Бог, на ноги впаде, та все для постраховки собі оставлю. От так. Тут самці. І молоді є самці, які цей рік позакривав. І старий, і поголоватий. Самцями цей год. Не знаю, обично самок не хватає, а це з самцями щось цей рік біда. Трохи пороздавав був по молодих. Трохи залишив. Це, цей рік у мене чемпіон. Вон той самець хвіст синім помазаний. Зразу пішов в забой. Думав, усьо. Тоді як розкрився, капець, вертикально піднімається на суперігрі і так же само опускається. Даже в голубятні зараз є. Ну я не люблю там забивних, там є голубятні б'ють, і люди зразу кажуть, ой, забивний там. Не, він не забивний. Ось така в нього посадочка. Він не забивний. Тоді як розкрився, то були просто в шоці. Люди до мене приїжджали, там Жора з Гребінок був із Серегою. Дядь Ваган з Києва, вони бачили, як цей самець, він був тоді пропав, не сів, остався в ніч. Послідній гон я вже погнав. Через три дні прийшов, я його вже закрив. Польот такий, як мені подобається. От кожен год, не знаю, всі голуби, в принципі, время показуються, але кожен год вибираю от одно, одного голуба. Просто супер там. Я ж не знаю, год три чи чотири назад був у космічках такий голубок. Воно він сидить.
На нижній. На щастя, злетів. Шкутильгає, блін. Десь або лапу підвернув, не знаю. Дивився, нема там ні шишок, нічого. От він теж, їх було два голуба з одного виводка. Капець, просто вертикально на місці. Типа стиль, як, ну, Ніколаївський там кажуть. Висячі, все. Ну, блін, ну мені нравиться. Нравиться такий стиль польоту, мені не нравиться кругова птиця. Я не кажу, що це супер птиця, що отак вона должна бути. Просто мені нравиться. Мені нравиться, я тримаю для себе. Мені нравиться, щоб вони. Вітер, звісно, да. Правду там люди пишуть, що як сильний вітер, він поки зіграє, а поки на місці стоїть, його вже оттягло на три кілометри. Вітер погано є ганять. Ну, не знаю. Мені ця птиця просто зайшла до душі, я од неї кайфую. Так само від головаті. Раніше я думав, головатий, головатий, там одна порода. Ні, головаті є зовсім даже різного стилю, є з головою, є не з головою. Ця лінія, от вони, вони подобно, як оці бакінці, вони на місці, от такий навісний польот, теж на дуже плотній ігрі. У мене їх не дуже багато, п'ять пар, по-моєму, зробив, бо не можу розвести не із-за того, що вони не плодяться, із-за того, то той товариш приїде, дай, то той дай, то той дай. Отак у мене з ними виходить. Ну нічого, мужики, було б мир в Україні, було б здоров'я, було б, а птиця буде. В принципі, все розказав, показав. Окрема подяка <coughs> хлопцям З С У, які зараз напередку. Хлопці, тримайтеся. Велика подяка вам за те, що можемо хоч якось побути вдома, познімати ці відоси. Хоч якось, хоч трішечки, це не свято, звісно, сьогодні буде, а так. Ну, побути з сім'єю, велика вам подяка. Тримайтеся. Окремий привіт Саня Мироновка. Дуже хороший мій товариш, голубий от. Теж зараз напередку. Санька, братику, тримайся. Жду тебе. Голуби теж ждуть. Це без проблем. Ну так, мужики. Всім з наступаючим Новим роком. Миру нам та перемоги.